За яких значень параметра а сума квадратів коренів рівняння дорівнює дев'яти? У відповідь записати суму парамет... значень параметрів а. Отже, ми маємо квадратне рівняння. Сума квадратів коренів рівняння, тобто х один у квадраті плюс х два в квадраті, за умовою має дорівнювати дев'яти. Коли ми маємо квадратне рівняння, розпочнемо з знаходження його дискримінанта. В даному випадку дискримінант має дорівнювати мінус а в квадраті мінус чотири, що множиться на чотири а. Тобто а в квадраті мінус шістнадцять а. Для того, щоб рівняння мало корені, потрібно, щоб дискримінант був більший рівний нуля. Отже, давайте подивимося, коли це буде. Розв'яжемо таку нерівність. Спочатку розв'яжемо рівняння, винесемо за дужки а, і тоді або а дорівнює нулю, або а мінус шістнадцять дорівнює нулю, отже, а дорівнює шістнадцяти. Тому, якщо намалювати вісь параметра а, нуль, шістнадцять, далі знаки, нерівність біля а в квадраті плюс, починаємо з плюса, і більше рівне нуля ось тут має бути а, для того, щоб наш дискримінант був невід'ємним. Тепер далі, напевне, в такому вигляді дискримінант далі незручно використовувати для того, щоб знаходити конкретні значення коренів нашого рівняння. А отже, скористаємось теоремою Вієта. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює вільному члену чотири а, сума коренів рівняння буде дорівнювати цьому числу, але з протилежним знаком, просто а. А тоді, якщо ми оцю останню рівність піднесемо до квадрату, то є х один плюс х два до квадрату дорівнює а в квадраті, то ми будемо мати, що х один у квадраті плюс подвоєний добуток плюс х два в квадраті дорівнює а в квадраті. Звідки? Нам вже відома сума квадратів, тому х один в квадраті плюс х два в квадраті дорівнює а в квадраті мінус два х один на х два. А так як х один на х два чотири а, то це буде дорівнювати а в квадраті мінус два множимо на чотири а мінус вісім а.
Ось такою у нас є сума квадратів за умовою це дев'ять. Тобто ми маємо рівняння а в квадраті мінус вісім а дорівнює дев'ять, а отже а в квадраті мінус вісім а мінус дев'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо далі наше квадратне рівняння. Добуток коренів мінус дев'ять сума вісім, тому нам підходять мінус один і дев'ять. Ось такі значення розв'язки нашого рівняння. Отже, при таких двох значеннях може виконуватися рівність, що сума квадратів дорівнює дев'яти. Але для того, щоб рівняння мало корені, ці значення а ось мають попадати в ці проміжки. Тому ми бачимо, що мінус один є, ось тут воно мінус один, а дев'ять десь ось тут і не входить в наш проміжок, тому ми не можемо брати його до уваги, тому що при цьому значенні а дискримінант буде від'ємний, рівняння взагалі не буде мати коренів. Тому у відповідь ми запишемо тільки мінус один. Знайти найбільше ціле значення параметра а, при якому рівняння має два корені. Наше рівняння має корінь квадратний, тому ми починаємо з області допустимих значень. Підкореневий вираз два мінус х має бути більше рівне нуля, звідки х менше рівне, ніж два. Корені рівняння обов'язково мають цю умову задовільняти. Далі ми маємо добуток, який дорівнює нулю, а це буде тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Або корінь дорівнює нулю, а отже підкореневий вираз дорівнює нулю, або х в квадраті мінус три плюс а на х плюс три а дорівнює нулю. Перше рівняння нам дає корінь х дорівнює два, який задовільняє О Д З, а отже є завжди коренем нашого рівняння. А друге квадратне рівняння, для того, щоб знаходити його корені, знайдемо дискримінант. B в квадраті, мінус в квадраті дає знак плюс, тому я просто запишу ось таким чином. І будемо мати дев'ять плюс шість а плюс а в квадраті мінус дванадцять а. Тобто дев'ять мінус шість а плюс а в квадраті. Уважно дивимося на той дискримінант, що ми маємо, і бачимо, що це формула. Я це можу записати як а мінус три до квадрату. Отже, дискримінант завжди є невід'ємним числом, тому наше квадратне рівняння завжди має корені. Знайдемо ці корені за формулою х дорівнює мінус b, тобто три плюс а, плюс-мінус корінь з цього дискримінанта, а це а мінус три, і поділити на два. Перший корінь три плюс а, далі беремо знак плюс, тому не змінюємо знаки.
два а ділимо на два – це а. Другий корінь три плюс а, змінюємо знаки. шість ділимо на два – це три. Отже, такими можуть бути корені нашого квадратного рівняння. Але перевіряємо область допустимих значень. Корені в нас повинні бути менші рівні два, три не задовільняє О Д З, а отже не є коренем нашого рівняння. Так як корінь два є завжди, то якщо корінь А співпадає з двійкою, то ми будемо вважати, що тоді наше рівняння має один корінь. А у нас умова, щоб рівняння мало два корені. Тобто ми маємо записати, що А не дорівнює два. І тоді далі, для того, щоб наше ось це рівняння дало нам ще один корінь, то він, цей корінь, повинен бути менше рівний, ніж два. Але так як два не дорівнює, ми от визначилися, то а має бути менше, ніж два. Бо коли а дорівнює два, то у нас, як ми вже сказали, корінь звідси і звідси співпав, х дорівнює два, і це вважається одним коренем. Отже, два корені наше рівняння дасть за умови, коли а менше за два. Нам потрібно у відповідь записати найбільший цілий розв'язок А. От у нас два, все, що менше за два, і найбільший цілий знаходиться ось тут. Тому відповідь ми запишемо одиницю.